Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Місячний календар на 3 січня 2026 року. Події місячного календаря 0000 триває 15-й місячний день, що почався вчора. 0000, як і вчора, місяць знаку Рак. 15:45 початок 16-го місячного дня. Вплив 15-го місячного дня на діяльність людини – класичне трактування. Розглянемо сфери життя та дії місяця. Починання жахливо, спілкування погано, бізнес жахливо, грошові операції жахливо, спілкування з начальством, податки жахливо, зміна місця роботи норма, нерухомість, купівля, продаж, обмін погано, творчість норма, наука норма, мистецтво погано, навчання, іспити погано, подорожі погано, відпочинок норма, застілля жахливо, алкоголь жахливо, суперечки, з'ясування відносин жахливо, особисті відносини жахливо, одруження жахливо, зачаття жахливо, фізичні навантаження норма, домашні справи, ремонт, прибирання добре, сни жахливо, стрижка, фарбування волосся погано. Це день повні місяця, коли душа найбільш вільна і схильна до спокус. Дух не відповідає за душевні прояви, тому люди, народжені в повний місяць, мають найвільнішу душу. Народжені в 14-місячний день орієнтовні на заклик люди. 16-го місячного дня дуже гармонійні, а людей 15-го місячного дня підстерігають різні спокуси. Назва цього дня – Вогняний змій і шакали з крилами. Прочитайте книгу Бенкетті Ентоні «Заклинання для хамелеона», де описано, що таке вогняний змій і шакали з крилами. Вільну душу випробовують в астральних битвах і плотських спокусах. Цього дня треба практикувати будь-які види аскези, перемагати свою плоть, істинну, пісну їжу, але вона повинна бути гарячіше і гостріше приправлена. Можна вживати червоний перець, добре їсти боби, ячмінь і квасолю. Цього дня дуже показана калина. Вона допомагає боротися із плотськими спокусами і покращує пам'ять. Калина – магічна рослина, яка сприятливо діє на пам'ять. Цього дня добре їсти журавлину, червону горобину і кропиву. Ці продукти чистять орган, який пов'язаний з 15-місячним днем, підшлункову залозу. Можна пити відвар або їсти варево, борщ із кропиви. Цього дня не можна їсти капусту, часник, яблуко, потрібно утриматись від сексуальних відносин і не сваритись. Це один з днів заборони сексу. Всього таких заборонених днів два. Цього дня ми повинні бути вище за плотські позиви. Це як піст, який показує, що у нас сильніше дух чи плоть. З 15-місячним днем пов'язана підшлункова залоза, діафрагма, чакра анахата. Порушення цього дня можуть привести до болів у шлунку.
В гіршому разі до гастриту та виразки. Один із засобів лікування будь-якої хвороби, яка пов'язана з місячним днем, це виконання практик цього дня. Слід звернути увагу на місячні дні та протифази по хресту, по тритонах. Припустимо, що у вас болить якийсь орган, це означає, що ви неправильно використовували енергетику якогось дня. Якщо ви працюватимете цим днем декілька місяців із його протифазою, тригональними днями, каменем дня, то таким чином ви зможете поправити свій орган, це і являється лікуванням. Тобто ви відновлюєте циркуляцію енергії, пов'язаної з цим місячним днем. Оскільки даний орган щомісячно отримує приток цієї енергії, то клітини відновлюються. До того ж, ви ментально зосереджуватиметесь на цьому органі. Говорити йому, що йде його відновлення, тоді він і стане здоровим. Людина повністю фізично міняється за 7 років, не залишається жодної старої клітини. Не можна займатися справами дня протифазами. Це є один з методів роботи з місячними днями. Звісно, потрібна робота із рослинами цього органу, каменями, які місячні дні дозволяють включити в цей процес. Ми погано ще використовуємо процес оновлення, який можна направити на хворий орган. Не треба говорити хворому органу, що він хворий, а навпаки, говорити, що молода, сильна кров його омиває і робить все більш сильним, сприяє оновленню. Люди, народжені в 15-місячний день, несуть дуже важливу карму. Вони дуже важко навчаються і абсолютно не піддаються впливу, особливо, якщо місяць буде в опозиції з Юпітером. Часто такі люди мають зміїну натуру. Від народження несуть собі цього вогняного змія, який спокушає людей в 15-місячний день. Вони, як правило, не можуть боротися з собою і подаються на всі спокуси. Їм треба це усвідомити і відмовлятись від спокус. Таким чином, слід постійно чиститися. У них може бути порушена робота підшлункової залози і, як наслідок, діабет. Сни 15-місячний день будуть віщі на весь місяць, іноді повний місяць наступає і в 16-й день. Так от, якщо повня припаде на 15-місячний день, то ми повинні бути більш уважні до спадаючого місяця. Якщо ж повний місяць наступить в 16-місячний день, то можна вважати, що буде півмісяця відпочинку. Буває це 1-2 рази на рік. Сни. Сни 15-місячного дня піднімають із глибин підсвідомості всі наші позитивні і негативні якості. Образно кажучи, в снах цього періоду до людини приходить ангел і демон. Ангел намагається скеровувати на праведний шлях, а демон спокушає на справи гріховні. Якщо в снах буде більше світлих образів, яскравих кольорів, приємних подій, значить вам слід ще більше зробити дій для посилення своїх позитивних якостей.
Ви на шляху до світла, вам не можна зупинятись. Якщо ж образи похмурі, то й присутні темні, тьмяні барви, а події тривожні такі, що навівають тугу і страх, значить, у вас переважила темна сторона особистості. Слід сходити до церкви або провести день читання молитв. Здоров'я. Внаслідок того, що місяць перебуває на піку своєї активності, для організму це дуже небезпечний період. Багато захворювань можуть несподівано загостритись, особливо хронічні. Так, наприклад, якщо ви страждаєте частими головними болями, то не перенапружуйтесь, більше відпочивайте. Якщо ж у вас проблема з ногами, не робіть тривалих і напружених піших переходів. Велику увагу в 15-місячний день слід звернути на підшлункову залозу і діафрагму. Астрологи рекомендують цей період проводити більше медитативних вправ, особливо корисна хатха йога. Дуже корисно буде отримати сеанс рейкі або провести масаж, причому будь-який тайський, аюрведичний, китайський і так далі. Крім того, це сприятливий період для проведення краніосакральної або танатотерапії. Харчування. У 15-місячну добу особливу увагу слід приділити продуктам, які ви вважаєте, оскільки до їх енергетичних властивостей додадуться ще й місячні енергії. З цієї причини категорично заборонено вживати несвіжі продукти, бо їх шкідливу якість буде посилено місяцем у декілька разів. Слід утриматись від вживання дуже гарячих спецій, від переохолодженої їжі або дуже гарячої. У меню повинно бути більше страв із свіжих овочів і фруктів, різні каші. Дуже корисний трав'яний чай. Від міцного ж чаю, кави і спиртних напоїв, щоб уникнути небажаних ексцесів, краще відмовитись. М'ясо їсти в цю місячну добу можна, але тільки хорошої якості в невеликих кількостях. Деякі астрологічні школи постійно рекомендують 15-місячний день з'їсти трошки калини. Бізнес. У плані бізнесу це день підвищеної активності. Астрологи радять нарешті зважитись на те, на що ви довго не могли зважитись. Природньо, це не стосується ризикованих оборудок кримінального характеру. Але при будь-яких діях потрібно бути обережними, оскільки характер цієї місячної доби такий, що ви можете або виграти джекпот, або програти все, що у вас було. Ризик не повинен бути схожим на каприз. Він повинен стати природним завершенням продуманих і з незалежною ретельністю проаналізованих дій. Образно кажучи, такий могутній енергетичний потік місячної енергії необхідно використовувати тільки в мирних цілях. Будьте уважні, але не стримуйте себе, а довіртеся своїй інтуїції і напрацьованим професійним навикам. Ворожіння. Сьогодні запитувати оракула можна на будь-які теми. Єдина умова, яку потрібно виконати обов'язково, звертатися тільки до традиційних ворожінь, таких як руни, ідзи, таро, купальські різдвяні, святочні ворожіння і так далі. Ці нетрадиційні ворожіння 15-місячну добу не прояснюють, а тільки затуманюють майбутнє, збиваючи потальний Час здійснення шляху. Ворожіння по вогню в ніч на Івана Купала складіть велику купу сухих дубових гілок і розведіть вогонь. Коли полум'я багаття підніметься високо в небо, витягніть з багаття вітку, що горить, загадайте ім'я судженого і, витягнувши вгору руку, помашите нею зліва направо. Якщо полум'я не згасне, восени чекайте сватів. Згасне, цього року ви заміж не вийдете. Езотерика. Тібетські астрологи вважають день повного місяця особливим днем, призначеним виключно для медитації духовних справ. Зазвичай цей день проводять в поклонінні різним божествам, протягом всього дня зберігають мовчання, в поєднанні з виконанням складних медитативних вправ. У індійській езотеричній традиції 15-місячну добу читають мантри, проводять ритуали, жертовні підношення вогню і так далі. За народними повір'ями, в повний місяць відьми злітаються на шабаш. І дійсно, відьомські школи здійснюють в цей період різні магічні ритуали і церемонії. До зустрічі в нових відео!